Єремії, другий розділ. І було мені слово Господнє говорячи, іди і проголоси до вух дочки Єрусалиму, говорячи, так говорить Господь, я згадав тобі ласку юнацтва твого, ту любов, коли ти наречена була, та за мною ходила в пустині, в землі незасіяній. Ізраїль то святість для Господа, початок врожаю Його. Всі, що їли Його, завинили, зло прийде на них, говорить Господь. Послухайте слова Господнього, Дому Яковів та всі роди дому Ізраїля. Так говорить Господь, яку кривду знайшли батьки ваші в мені, що вони віддалились від мене і пішли за марнотою, і стали марними. І не спитали вони, де Господь що нас вивів із краю єгипетського, що провадив від нас по пустині, по землі степовій, повній ям, по краю сухому та темному, по краю, що в ньому ніхто не ходив і що там не осілась людина. Я впровадив я вас до родючого краю, щоб їсти плоди Його й добра Його. І ви прибули, і занечистили землю мою, і зробили Гедотою спадщину мою. Священники не повіли, де Господь? А ті, хто тримає закона, мене не пізнали, і пастирі повідпадали від мене. А пророки ваалом пророкували, та за тими пішли, хто вам не допоможе. Тому то судитися буду ще з вами, говорить Господь. Із синами синів ваших буду судитися. Бо перейдіть островихян і, і побачте, і до Кедару пошліть та пригляньтеся добре, і побачте, чи було там таке, як оце, чи змінив люд богів, хоч не Боги вони, а народ мій змінив свою славу на те, що не помагає. Здивуйтеся цим небесам і затремтіть, і злякайтеся надміру, говорить Господь. Бо дві речі лихі мій народ учинив покинули мене джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають. Чи Ізраїль мій раб, чи він теж кріпак, народжений вдома? Чому ж здобичу він? На нього ревуть липчуки, видають голос свій, і його край обернувся в пустиню. Спалили міста його, так що немає мешканця. Також сини Мемфіса і Тампенеса на черепі паслися в тебе. Чи ж зробило тобі це не те, що покинув ти Господа Бога свого, що провадив тебе по дорозі, і тепер що тобі до дороги з Єгипет, що пити воду в Шіхору, і що тобі до дороги в Ашур, щоб пити воду з ріки, хай карає тебе твоє зло, і відступства твої хай карають тебе. І пізнай та побач, що лихе та гірке, це що кинув ти Господа Бога свого, і страху мого над тобою нема, говорить Господь Бог Саваот. Бо віддана, зламала ти, дочко, Сіону, ярмо своє, пірвала свої поворозки й сказала Не буду служити, бо на кожному згір'ї високому і під кожним зеленим деревом ти кланялась блудницею. А я ж посадив був тебе виноградом добірним, увесь він насіння правдиве. І як ти змінилась мені на виродка винограду чужого, тому то хоч би ти помилувалась лугом і мила багато собі зажила б, проте плямою буде вина твоя перед обличчям моїм, говорить Господь Бог. Як ти зможеш сказати, я не стала нечистою, за валами я не ходила, подивись на дорогу свою у долині, чого ти наробила, пустослова вер, блюдко, що крутиш дороги свої. Ти як дика ослиця, яка до пустині привикла, що вітер втягає в жаданні своєї душі, хто заверне її в час її похотливості, усі, хто шукає її, не помучаться, зійдуть її в місцяці, стримуй ногу свою, щоб не бути з босою, і від прагнення горло своє, а ти скажеш: пропало вже ні, бо я покохала чужих і за ними піду. Як для злодія, сором, коли буде зловлений так саме, Осоромив Ізраїлеві дім себе, вони та царі їхні, їхні зверхники, їхні священники і їхні пророки. Що говорять до дерева, ти батько мій а до каменя, ти мене породив, бо до мене вони повернулись плечима, а на обличчям, а за свого лиха говорять: устань та спаси нас. А де ж твої боги, яких наробив ти собі? Хай устануть вони, якщо можуть спасти тебе в час твого лиха, бо ж в тебе богів, скільки міст твоїх, Юдо. Чого вам зо мною змагатися, усі ви відпали від мене, говорить Господь? Надармо я бив синів ваших науки вони не взяли, а ваших пророків ваш меч поз'їдав, немов лев, той винищувач. О ви покоління почуйте це слово Господнє, чи пустинею був для Ізраїля я? Чи може землю великої темряви? Чому ж, каже народ мій, ми вільно буяємо, вже не прийдемо до тебе? Чи пана забуде оздобу свою наречена про стрічки свої, а народ мій про мене забув нещисленні вже дні. Як ти вправно дорогу свою повела, щоб шукати кохання, тому то дороги свої призвичаїла ти до злочинства, і навіть на полах одежі твоєї знаходиться кров, душ убогих, невинних, який не зловила, не вчинку гарячому, але понад усім тим. Ти кажеш, невинна я, його гнів відвернувся від мене на правду. Ось я буду змагатися з тобою за те, що ти кажеш, я не прогрішила. Нащо тиняєшся ти і міняєш дорогу свою? Та ж ти посоромлена будеш Єгиптом, як ти посоромлена від Асирії, і звідти ти вийдеш, замалюючи свої руки на своїй голові, бо повідкидав Господь тих, на кого ти надіялася. І не будеш ти мати в них успіху.